Ви знаєте, я в своїй творчості багато написав мініатюрних, скажімо так, афористичних творів, поетичних творів. І кілька з них хочу вам прочитати. Вічна мерзлота. Є мерзлі душі, що відтануть можуть, коли пригріє сонце правди з висоти. Та є такі, спаси і сохрани нас, Боже, що в стані вічної, як в тундрі, мерзлоти. От такий ще віршик. Люди язикаті. Злі наговори й побрехеньки, вони косучі, не гладенькі, а їх на вулиці і в хаті розносять люди язикаті. Щоб не замерзнути, мініатюрна усмішка. Тепла немає, бо нема пального. Холодна хата, дме зима навкіл. Лишається одне – зігріть одне одного електростанціями власних тіл. Це на нашу зиму. І ще такий вірш. Запитую. Бідуєм зранку до смеркання, себе запитую я сам, а боротьба за виживання чи може зватися життям? Ну і такий ще вірш. Якось буде. Знаєте, кожен загадує, щось воно буде, як воно буде. Такий мініатюра така. Ховаючись в нужду та переляк, чогось чекаємо на свято і на будень. Не може так, щоб не було ніяк. Повірмо у Господнє, якось буде. Називається «Банальна історія». Робив не те, любив не ту, і грів під серцем пустоту, що не угледіла мету. Збагнув цю істину просту, коли життя сказало ту-ту.
Краще, такий вірш, краще стояти на сцені. Ну, ви самі, мабуть, догадалися, що дійсно краще на сцені стояти. Доцільність ховається в шати. Це це мають знать навіть діти, що краще на сцені стояти, ніж просто у залі сидіти.